Він складав музичні треки просто в оковах і мріяв збирати стадіони. Наша наступна історія про захисника з Вінниччини, прикордонника Олександра Бевза, під бронежилетом у потаємній кишенці він завжди носив із собою список власних бажань. Мати військового знайшла ці нотатки вже після смерті сина і втілила в життя у його день народження, відкрила студію звукозапису у пам'ять про свого Сашка. Вікторія Гетьман розповість більше. Десь, уже напевно, о 16-й годині взагалі місця собі не знаходила, ну саме в той момент, саме в той момент шуля міги загинув. 1 листопада, 2022-го Лариса Зозуля каже, пам'ятатиме усе життя. Весь день чекала дзвінка від сина та замість свого Сашка. На тому кінці слухавки, почула незнайомий голос. І тоді один із його побратимів сказав ту фразу Вибачте. І Після, вибачте, знаєте, пауза та була довга, вона мені як вічність. і він сказав, що вибачте, ми не зуміли вберегти вашого сина. Олександр Бев став прикордонником навесні 2022-го, Служив на Чернігівщині та Донеччині і всюди складав власні треки в улюбленому стилі техно, навіть в окопах. Він знаходив вільну хвилинку, коли хлопці змінювали його, наприклад, в бліндажі. От там є п'ять хвилин і все, він вже собі їх там швиденько створював музику. На цьому відео мати Лариса бачила сина в останнє. Нас відправляють саме. Бе. Від вибуху в бліндаж смерть наступила миттєво. Він загинув, і його командир, капітан Георгій Стрілков. Вони миттєво загинули. Олександру назавжди 25. У день, коли йому виповнилося б 27, мати втілила в життя мрію сина. Відкрила у пам'ять про нього студію звукозапису. Казав, що в мене є мрія, я буду заробляти кошти, відкладати, буду паралельно розвивати свою творчість і в майбутньому хочу зробити студію. Любив складати музику. Якби він знав, що відкривається студія, він би був би щасливий, навіть словами не передати. Над реалізацією цієї мрії працювали майже рік. Студію відкрили за кошти держави, яку виплатили пані Ларисі за загиблого сина. Місце обрали у корпусі ліцею, в якому навчався Сашко. Ще з дитинства він проявляв дуже великі здібності, музичні здібності. Він завжди був дуже веселий, креативний. Він дуже любив справедливість. Він виборював. У приміщенні є невеличка глядацька зала, а також сама студія. Останні приготування і тут записують першу пісню. Бачите, який вийшов з цього гарний результат. Тому що дуже хороші акустичні якості цієї студії, хороше музичне обладнання, сучасне, якісне. Тепер пані Лариса планує втілити ще одну мрію сина видати альбом із треками Сашка. Повільно водичка з панами стікає, а там десь у лісі москаль догниває. Із Вінницької області Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон Єдині новини.